Сьогодні Національний цирк України відчиняє свої двері глядачу, з яким ми разом пишемо нову історію. В умовах боротьби за нашу незалежність ми разом рятували наших колег-тварин, разом відзначали Хеллоуін і зустрічали Різдво, навіть коли його намагались у нас відібрати. Ми зізнавалися в коханні, сміялися, плакали, дивувалися і йшли вперед. І тепер ми разом з вами, нашим любим і вірним глядачам, відкриваємо новий шістдесят третій цирковий сезон, щоб продовжувати жити з посмішкою на обличчі і вірою в те, що диво існує. Дякуємо вам! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!